Українські журналісти постійно перебувають на передніх лініях оборони і в тому числі показують життя у тилу. І все це дуже вкрай актуально, оскільки очевидно, що мешканці України для того, щоб дійсно залишатися, скажімо так, в робочому стані, необхідно отримувати постійно актуальну інформацію.
Ворог веде інформаційну війну, дезінформує та намагається ввести в оману мирне населення. Але потужний фронт наших відважних журналістів продовжує міцно тримати оборону і надавати тільки правдиву інформацію з місця подій.
Мета цієї виставки, вона направлена на те, щоб показати, що дуже важливий компонент, як ми бачимо, цієї фізичної агресії, це і в тому числі інформаційна агресія, інформаційний фронт, який в тому числі відчайдушно тримають на собі українські журналісти.
Виконуючи редакційні завдання, вони майже щодня ризикують життям. Вклад журналістів не можна недооцінювати, адже завдяки їм ми бачимо правду, приймаємо правильні рішення і не піддаємося на провокації заклятого ворога.
40 українських і закордонних журналістів постраждали під час цієї війни. Серед них безпосередньо 8 виконували свої професійні обов'язки. Також 13 були закатовані або загинули під час обстрілів, і 19 журналістів вони перейшли до лав Збройних сил України або до інших військових формувань та загинули, захищаючи країну безпосередньо зі зброєю у руках.
Зброя журналіста – це камера, фотоапарат чи мікрофон, але кожен з них є незамінним компонентом захисту нашої рідної країни від тих фейків, які щодня готує ворог.